Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про лівий берег Дніпра, а саме про ситуацію в районі Кринків. До прямого ефіру приєднається наш гість, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Тож ставте свої питання у коментарях, робіть це вже зараз і впродовж ефіру. Ну, також пропонуйте свої теми для наступних ефірів, і ми будемо запрошувати експертів з цих питань. Я хочу нагадати, що минулого разу ми говорили про порятунок тварин на Херсонщині та про Асканію Нову. Друзі, хто ще не бачив цей ефір, закликаю подивитись, а посилання ми залишимо в коментарях. Ну, повертаюсь до теми нашого ефіру – лівобережжя. І до нас вже приєднується наш гість Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго вечора.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, доброго вечора.
Героям слава! Тож, за даними звіту Інституту вивчення війни, є територіальні здобутки з боку українських сил на лівобережжі. Про що зараз можна говорити і яка загалом ситуація в районі Кринків? Що ви можете про це розповісти?
Ну, по-перше, треба відзначити, що ці здобутки, вони почалися не сьогодні і не вчора. Це здобутки ще минулого року, коли від осені, наприкінці осені, Україна, наші підрозділи різних підрозділів Сил оборони зайшли на лівий берег, слава Богу, утворили там відповідні плацдарми, утримують їх, ведуть героїчну, без перебільшення, мужню боротьбу з переважаючими силами ворога, утримують ці плацдарми і виконують ті бойові завдання, які на сьогодні поставлені перед ними. Це перше. По-друге, ми говоримо саме про плацдарми. Зараз говоримо про питання утримання цих територій для, ще раз кажу, відповідного виконання тих завдань, які стоять перед цими силами. Ну, перш за все, ми розуміємо прекрасно, і це видно, що сьогодні ці підрозділи Сил оборони виконують функцію такого стримуючого елементу для угруповання військ Дніпро, яке сформовано на тимчасово окупованих територіях, зокрема їх зона відповідальності, в тому числі і лівий берег, територія тимчасово окупованої нашої рідної Херсонської області. Я хочу нагадати, що це угруповання Дніпро, яким командує очільник російських так званих ВДВ генерал Теплинський, воно від початку того, як наші зайшли на лівий берег, збільшувало кількість і особового складу, збільшувало кількість і бронетехніки, автомобільної техніки, засобів вогневого ураження і, власне, довели це угруповання вже до кількості понад 77 тисяч складу. Це саме про угруповання військ Дніпро, і відповідно техніки там теж сформовано, механізований такий броньований кулак, він сформований досить таки потужний. Чому це створено? Тому що, звичайно, ми розуміємо прекрасно, що ворогу поставлено відповідний дедлайн, причому від вищого керівництва Російської недоімперії, для того, щоб він має відкинути ці наші підрозділи з лівого берега, повернути їх на правий і тримати вже з лівого берега ще під більшим вогневим ураженням праву частину Херсонської області. На сьогодні це ворогу не вдається. Більше того, ворог несе величезні втрати. Ворог несе втрати як в особовому складі, так і несе втрати в бойовій техніці. До речі, щодо бойової техніки, то росіяни максимально намагаються її зараз менше використовувати, тому що є відповідні ураження з нашого боку. Ми говоримо про високу ефективність роботи нашої артилерії під час контрбатарейної боротьби. Ми говоримо про ефективність роботи нашої артилерії по знищенню, в тому числі і ствольної ворожої артилерії, що відбувається кожного дня. Ну і, власне, прекрасно розуміємо, що той технологічний прорив, зміна філософії війни, яка сьогодні відбувається на наших з вами очах, це, звичайно, FPV-дрони, які виконують відповідні завдання, уражають ворожу техніку, і ми це бачимо фактично кожного дня по тих звітах, які надходять від наших підрозділів на лівому березі. Інтенсивність штурмових дій ворога періодично спадає. Не тому, що ворог, скажімо так, відійшов від цієї мети, про яку я сказав, знищити наші підрозділи, знищити наші плацдарми, а тому, що ворог намагається сьогодні, і це теж очевидно, довести використання, наприклад, тих самих керованих авіаційних бомб до, ну, хоча б певного паритету, який він був восени або ще навіть на початку грудня минулого року, коли, пам'ятаєте, інтенсивність використання саме кабів по лівому берегу, в тому числі, не лише по правому, була дуже високою. Там мова йшла про десятки таких ударів. Потім відбулися ті відомі всім події, коли було знищено винищувачі-бомбардувальники Су-34, одночасно три на цьому напрямку лівобережжя, і ворог припинив такі активні дії, був певний перепочинок, певна оперативна пауза. Але зараз, відповідно, я вже сказав, що така мета ворога прослідковується – більш активно застосовувати саме каби для того, щоб виконати те саме завдання, про яке я сказав, це витіснення наших плацдармів і повернення сил на правий берег. Оце найголовніше, що сьогодні є. А коли я казав про дедлайн, то Можу порівняти, звичайно, це умовне порівняння, дуже умовне, але як по Авдіївському напрямку встановлено відповідний дедлайн для російської армії, так, власне, і по лівобережжю, по плацдармах в тому числі. Недаремно ми бачили, що це було озвучено в тому числі і так званим громадянином Путіним, який на сьогодні називається президентом Російської Федерації. Він говорив про лівобережжя і він говорив про Авдіївку.
Також є інформація, що російська військова організація Координаційний центр допомоги Новоросії проводить навчання операторів безпілотників на лівобережжі Херсонщини поблизу Кринків. Чи відомо вам про це щось? І, окрім цього, бачимо, що за минулу добу кількість випущених шахедів з тимчасово окупованої території збільшилася. Вони намагаються замінити каби таким чином.
Ну, замінити каби навряд чи вони зможуть, по-перше, тому я сказав, що зараз ворог намагається вивести на той же рівень, що був минулого року, наприкінці минулого року, саме використання кабів. Шахеди – це, скажімо так, ті самі зміни використання дронів камікадзе, які ми вже спостерігаємо не перший тиждень і вже і не перший місяць навіть, коли ворог запускає шахеди, і раніше це було, скажімо так, по території Миколаївської, Одеської областей, ну і, власне, інших там регіонів нашої держави, зокрема Дніпропетровщина, Вінниччина, Кіровоградщина, там столиця України, тобто максимально, де вони можуть долітати. Зараз подивіться, зафіксовані випадки, коли ці шахеди пролітають і навіть понад 900 кілометрів вони кружляють, тобто мають потенціал для того, щоб затримуватися в повітрі і змінювати маршрут, і відповідно ударяти по тих територіях, які я частково назвав. Але проглядається і ця специфіка, що ворог почав бити в тому числі і по нашій правобережній Херсонщині, атакувати там. І ми кожного дня чуємо про те, що наші протиповітряні оборонці або повітряні сили, або ППО сил оборони на цьому напрямку на Херсонському знищують ворожі дрони камікадзе. Чому? Тому що, по-перше, змінилися на сьогодні, вже це можна відзначити, певні тактико-технічні характеристики дронів камікадзе. Я сказав вже про той потенціал, який вони можуть використовувати для того, щоб максимально триматися в повітрі, ну і, власне, намагатися виснажити нашу систему протиповітряної оборони і саме на прифронтових територіях, якою є сьогодні правобережжя нашої Херсонщини, і не лише правобережжя Херсонщини. Тому ці дрони камікадзе, плюс до всього, вони виконують роль і відповідної розвідки боєм, для того, щоб потім, можливо, наносити в тому числі і масований ракетний удар, і це вже теж проглядається, вже є певні ознаки цього, що для цього ці дрони і запускаються. Ну і плюс ми розуміємо прекрасно, що певним чином на правобережжі ускладнена робота мобільних вогневих груп, які ефективно протистоять саме шахедам. Це те, що відбувається, скажімо, на території Миколаївської або Одеської областей, де ефективність роботи наших мобільних груп, вона є дуже високою, навіть інколи доходить до того, що як мінімум там 40-50% уражених шахедів – це якраз робота мобільних вогневих груп. Тому ворог максимально намагається використовувати усі засоби вогневого ураження, які у нього на сьогодні є. Ситуація важка, і ми прекрасно це бачимо. На жаль, херсонці на собі і мешканці моєї рідної області відчувають на собі це найбільш жорстко на сьогодні. Тому, користуючись нагодою, величезна подяка вам за мужність, за стійкість, за те, що тримаєтеся, хоча це надзвичайно складно, я прекрасно все це розумію, відчуваю на собі періодично, то, звичайно, величезна вам подяка за це.
Чи змінилось щось у тактиці російських військ? Тому що раніше ми говорили із Наталею Гуменюк, що ворог економить техніку та не використовує її в штурмах. Чи в окупантів є проблеми з логістикою та постачанням? Чи проводить ворог передислокацію військ?
Ну, по-перше, маневри постійно відбуваються на лівобережжі. Ворог вводить в тому числі і резерви у бій. Дійсно відзначається те, що менше, не так масовано, так буде точніше, не так масовано використовується саме техніка, тому і використовуються якраз ті дрони камікадзе, про які ви питали. І дійсно сьогодні з'являється більша кількість і груп операторів аеророзвідки і використання FPV-дронів з ворожої сторони. До речі, є попередня інформація, що протягом цих кількох днів було знищено ще один екіпаж ворожий так званого групи так званої «Судний день», які якраз і займалися відповідним ураженням і атаками на наші підрозділи на лівому березі. Це дуже важливо, тому що сьогодні оператори БПЛА, оператори FPV-дронів, вони цінуються дуже на високому рівні. Це одна з на сьогодні затребуваніших військових професій на фронті. Тому я думаю, що цей успіх, він, звичайно, є успіхом і, як кажуть, в цьому дусі треба постійно працювати, знищувати саме такі екіпажі. Так що по техніці вона у ворога є. Я вже сказав про те, що сформовано угруповання військ Дніпро. Це не означає, що вся ця сила, армада кинеться на населений пункт Кринки. Це теж треба розуміти. Це саме угруповання військ Дніпро, і в них є ці засоби механізовані, броньовані для того, щоб їх максимально використовувати. Знову таки, ми розуміємо, що район населеного пункту Кринки – це берегова зона, цей плацдарм розтягнутий понад 10 кілометрів уздовж берега, тому, звичайно, ворогові максимально хочеться наситити цю От якраз ми бачимо дійсно вдала ілюстрація, намагається максимально зосередити на кожному там кілометрі відповідні сили та засоби, діяти по флангам, те, що ворог намагається робити. Але ще раз хочу сказати, є ефективна наша контрбатарейна боротьба і використання FPV-дронів з боку українських підрозділів. Тому намагаються, логістика вона є, хоча якщо ми говоримо про трасу 2206, це Олешки, Нова Каховка, то у ворога там є проблеми, і проблеми чималенькі, для того, щоб саме цією дорогою здійснювати саме ту логістику, про яку ви запитали. Але намагаються це робити.
Який загалом моральний дух панує в російських солдатів, які зараз перебувають на лівобережжі, особливо тих, які найближче до лінії бойового зіткнення?
Є випадки, коли відмовляються йти на штурми, є такі випадки. Нам би, звичайно, хотілося, щоб вони стали більш масованими, більш масовими такими, і відмова від цих бойових дій супроводжувалась зменшенням вогневого тиску на наші підрозділи. Але ми прекрасно розуміємо, що дійсно воюємо з регулярними частинами російської армії. Ті, що займаються мародерством, зґвалтуванням на лівому березі, вони знаходяться далеко від лівого берега, вони знаходяться поза спинами цих регулярних частин. І, власне, бачимо, що і покарання відповідно до тих бійців, які не йдуть у штурми, воно відбувається в російській армії. Ну, є випадки, ну, скажімо, не лише жорстокого поводження з такими відказниками, а і суди, причому суди є, можемо сказати, про самосуди. Такі випадки ми теж про них знаємо, про них чули, відповідно, тому і гонять цих людей на ці м'ясні штурми. Ворог діє зараз малими піхотними групами максимально для того, щоб прорізати нашу оборону. Так що настрої, відповідно, що є відмовники, відказники, але є і ті підрозділи, які продовжують штурмувати наші плацдарми. Зокрема, говоримо про такі складові, як механізовані підрозділи, мотострілецькі, по-російськи, їх класифікації. Це, звичайно, десантники, які є мотивованими на вбивство людей, перш за все. І, звичайно, ми говоримо про так звану морську піхоту, зокрема, підрозділи, деякі підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти, місто Севастополь. Оце три таких складових основних цього ударного кулака, чиї підрозділи штурмують саме наші плацдарми.
Наостанок хочу швиденько запитати. На кордоні між окупованим Кримом та Херсонською областю запровадили особливий режим, так званий. Тепер окупаційна влада встановила місця перетину адмінкордону, автомобільні пункти пропуску Армянськ-Перекоп, Джанкой, залізничні пункти пропуску Армянськ-Джанкой. І поза цими пунктами перетин кордону забороняється. На вашу думку, чому і навіщо було встановлено цей режим?
Ну, я сподіваюся, це з огляду на той моральний стан підрозділів російської армії, які знаходяться, зокрема, на південному напрямку, що частина з них, нехай і невеличка, але може і зайнятися дезертирством, намагатися заховатися в тимчасово окупованому Криму. Це один з моментів. По-друге, прекрасно розуміємо, що окупаційна влада в Криму, вона почуває себе, не дивлячись на інформаційні заяви, і це теж зрозуміло, все-таки в небезпеці. Вони бачать, як розвиваються події на південному напрямку, вони бачать, як розвиваються події в тимчасово окупованому Криму, де триває процес демілітаризації тимчасово окупованого українського півострова. Ну і, власне, це намагання в тому числі зменшити, можливо, про відповідних сил українських часом на цій території для того, щоб вести відповідні дії. Тобто тут цілий комплекс таких моментів, але ворог намагається себе, як кажуть, убезпечити з усіх боків. Тобто в них немає впевненості в тому, що в них і надалі виходитиме проявляти ті дії, які вони проявляють сьогодні, зокрема на лівому березі, і погрожуючи правому, в тому числі артилерійськими і не лише артилерійськими обстрілами.
Пане Сергію, щиро дякую, що приєдналися до ефіру та відповідали на питання.
Навзаєм, тримаємо.
Бажаю всім нам тихого вечора і до нових зустрічей.
Всього найкращого.
Так, друзі, бачу, що є питання у чаті, але є питання стосовно собак у Херсоні. Доброго вечора. Собак у Херсоні тьма, дикі, злі, як окупанти, кусають зграї собак. Ми минулого ефіру говорили на цю тему. Дякуємо, що поділилися знов, тому що дійсно є така проблема. І в Херсоні наразі волонтери в основному займаються тим, що стерилізують собак, наскільки їм це вдається, ну, наскільки у них є можливостей. Є організація UAnimals, у яких є машина автомобілем, вони приїжджають і стерилізують собак. Насправді ситуація дійсно важка. І я рекомендую подивитися наш минулий ефір. Посилання ви бачите в коментарях, ми там це обговорювали вже. І волонтери, у них, звісно, ресурс обмежений, але, можливо, якщо у вас є ідеї, як можна, ну, з цим щось зробити, ви можете зв'язатися з волонтерами, обговорити, які у них є для цього можливості.
Так, далі питання. Якщо немає хоча б паритету у повітрі, ця війна нагадує першу з Другою світовою. У них перевага в ресурсах, скільки часу треба, щоб їх стримати і прогнати, на вашу думку? Це, я так розумію, питання до Сергія Братчука. Перепрошую, але була вимушена відпустити пана Сергія, тому що в нього дуже насичений графік, багато ефірів. Ми дуже дякуємо йому, що він приходить на наші ефіри. І я думаю, що в одному з наступних ефірів ми з ним поговоримо про паритет. Дякую, що залишили це питання. Залишайтеся з нами, і ми анонсуємо всі наші ефіри на сторінках соціальних мереж. І тому приходьте ще, будемо говорити про це також із пані Наталею Гуменюк, і з паном Сергієм Братчуком. Я хочу просто нагадати наші майданчики соціальних мереж, якраз, щоб ви знали, де за нами слідкувати. Ось у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», там наші прямі ефіри проходять, ви можете їх там дивитися, ви будете бачити анонси перед ефірами. У Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон», також підписуйтесь на Ютуб, теж там є трансляції наших ефірів. Якщо ви хочете вчасно приходити, тисніть на дзвіночок. Стосовно літаків, скажу, що насправді зараз ми всі бачимо ці новини, що наші пілоти зараз готуються, опановують F-16, готуються до того, щоб вже все ж таки встановити паритет в повітрі. Ця робота іде. І обіцяно, що в цьому році це станеться колись, але будемо бачити, інколи все трапляється з затримками. Слідкуємо за цими новинами далі. Підписуйтесь на наші соцмережі, теж там про це повідомляємо. І будемо сподіватися, що якомога швидше все ж таки F-16 і наші пілоти зможуть захищати Херсон, Херсонську область від керованих авіабомб, від російських ракет і так далі. Отже, ще раз ви бачите наші соціальні мережі. Закликаю вас підписуватися. Ну і також нагадую про номери телефонів юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Тут ви можете отримати безкоштовну консультацію щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Отже, друзі, дякую, що сьогодні приєдналися до ефіру. Дякую за ваші коментарі. Бажаю всім гарного тихого вечора і до нових зустрічей. На все добре.